Нещодавно ми познайомились з хлопчиком Петриком, який, в свою чергу, розповів нам про свою улюблену букву та звук П. А сьогодні він запрошує в нас в цікаву мандрівку. Подорожувати ми будемо на веселому паровозику разом з друзями Петрика, песиком Патроном, поросятком Пепе та папужкою. Під час цієї подорожі ми будемо вчитися читати відкриті склади із буквою П. Але спочатку пригадаємо голосні звуки, які ми знаємо. Це буква А, О, У, И, І та буква Е. Вирушаємо. Ось і перший вагончик. Повторюйте за мною. А, П. О, П. У, П. И, П. І, П. Е, П. Молодці, дітки. А папужка не навчився читати склади. Давайте ще раз повторимо разом з ним. А, П. О, П. У, П. Е, П. І, П. И, П. Молодці! А нам час вирушати назад додому. Дякуємо Петрику та його друзям за навчання.